Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде подорож не travel, а у світ електроніки. Але це дуже-дуже важлива тема, тому що це у нас буде мікрофони, які я замовив з AliExpress. Ну що, друзі, вскриваємо ці супер-супер-пупер мікрофончики. Що ми маємо? Ось воно так приходить, друзі, в такій от упаковочці. Тут у нас ось такий має він вигляд. Це мікрофони MAONO WAVE T5. Не комбо-версія, версія спеціальна Type-C. Чому Type-C, друзі? Тому що я не хочу з собою таскати великий кейс. Я завжди знімаю зараз на той телефон, який зараз знімається, айфончик, модель iPhone 15 Pro без Max. Так, ну що, вскриваємо. Така дуже гарна упаковочка. Ось так вона виглядає, маленька така. Ось тут якісь у нас там технічні характеристики, які наліпочкою заліпили. Написано, о, тут бачите, що iPhone це спеціально для айфончика. Да, ну, тут якийсь QR-кодик, щоб можна було потім це перевірити. А, не, ну, QR-кодик і така штучка, щоб перевірити, що дійсно це ці телефони, ці мікрофони, вони справжні від справжнього виробника MAONO. Так. Я раніше пользувався мікрофонами Сінка. Вони виглядають ось такі вони величезні. Да? Це треба було чіпляти. Чіпляти, чіпляти, чіпляти. Ось це у нас я сюди чіпляв, да? Це треба було чіпляти зверху на телефон. Така дура велика. Ну, коротше, ветрозахист теж був. Вітрозахист. Ну, коротше, великий, да? Зараз треба більш сучасні, такі як Hollyland M2. Але він стали дуже браковані партії приходити, і я вирішив подивитися, що ж таки за MAONO мікрофончик. Вон, дивіться, як гарно, він дуже гарно упакований. Далі йде така коробочка ще. Ще одна коробочка. Дуже зручно відкривається. Дивіться, тут теж логотипчик MAONO.
Відкрили. О, дуже гарненько. Тут можна за ці штучки, ушки підтягнути, щоб далі підняти. Тут щось в цій коробочці є. Відкладаємо, поки ми не дивимось. Дивимося далі. Є така макулатурка, книжечка, інструкція на багатьох мовах. І яка тут є. Ага. Бачите, в окулярах зараз не дуже. Англійська, німецька і китайська. Ну, так, далі, далі, далі. Що у нас тут? Ще тут якісь інструкції, книжечки. Є така гарна штучка, як отакі наліпочки. Дивіться, скільки їх тут є. Бачите? Так, але я хочу таку от наліпочку зробити. Ось зі своїм логотипом свого YouTube каналчику. Далі отам от воно так от все знаходиться. Теж дуже зручно виймати. Бачите, такі спеціальні прорізі, щоб пальчики туди встали і відкрити. Нема от этого всякого такого запакованого скотчем і прочим. От так от вона виглядає, ця коробочка. Ну, нарешті я думаю, що вона буде виглядати менше. Ну, нічого. Бачите, а та, виходить, ще, мабуть, більше було. Так, відкриваємо. Навіть я ще не бачу, що там. Опа. Так, да, друзі, дуже-дуже бомбічно. Такі мікрофончики. Вау. Виглядають дуже-дуже класно. Так. Одразу тут магнітик є. Бачите? На магнітик так чик, цепляє, чіпляється. Тобто зручно. Ай, дуже такий міцний магнітик. Так, от дивіться, приблизно так. І ось так воно ось тут виглядає. Я не бачу себе. Ну, тобто зручно, нічого не відтягує. І такий у нас іде передатчик. Теж дуже гарно зроблений. Type-C. Ну, от сюди він так вставляється. Ну, ось. Ну, кейсик мені дуже подобається, дуже-дуже-дуже класний. Так. О, до речі, він майже заряджений. Так, витягаємо те, що я тут наліпив. Ну, мені подобається. Мені подобається зовнішній вигляд. А, до речі, я не показав. Тут є порівняно з Холілендом, да? Тут у нас дві кнопочки. Дві кнопочки, бачите? Зручно це не зручно, не знаю, практика покаже вже. Ось, ну, клас. Далі, дивимося, що в цій коробочці теж дуже гарно все воно підписано.
Що у нас тут? Отак воно все тут запаковано у нас. Дивіться, є такі у нас прищепочки. Теж дуже гарно магнітні такі. Дві штучки. Далі. Два ось таких ремішечка на шию. Ну, це вони дивилися, які гарні риси було у Hollyland Lark M2. Да? Ось. І що у нас далі? Вітрозахист. Такі у нас мохнатки. Хто там каже, хто там. З якогось звіря зроблені. Але бачите, вони такі, блін, приємні. Вони не чорні, як у Hollyland, а ось такі. Дуже-дуже приємні. Далі йде чехольчик такий. Теж тут MAONO написано. Сюди можна це, от якраз все щось в цій коробочці поскладати. Ну і ще тут є у нас така фігня, ну ви знаєте, для чого вона. І кабель для заряду. Дуже, до речі, дуже-дуже класний. Теж логотипчики MAONO. Чому ще, до речі, MAONO? Тут написано, тут логотип, а тут написано MAONO. Бачите? MAONO, типа, ну, я ж полюбляю Монобанк. Тут MAONO, тут краще буде, мабуть. MAONO, ніби. А, закреслене Мона, Монобанк, типа з Монобанком. Ось, і все, да, потім сюди оце можна все поскладати. Дуже зручно, да? На шию, до речі, як воно тут. Просто зараз ми одну я розкрию. Дуже приємний запах такий. Не китайщина. Так, як воно? О, тут воно якось майже як резиночка. Ось так сюди чіпляється. І цей. Ой-ой-ой, як вони тут такі дуже потужні магніти. Так, зняли цей магнітик і привісили ось так. Ось так воно виглядає. Зараз буду це підключати все до застосунку. До речі, застосунок теж є. Маоновський. І який там є плюс, що якщо ви використовуєте ось цей Type-C-шний приймач, да, там передавач. Тут, до речі, теж можна під'єднати для зарядочки щось, ще роз'ємчик Type-C. То є, можна в режимі їх стерео. Стерео, тобто один мікрофончик у вас буде один канал, інший мікрофончик інший канал. Ну, дуже-дуже крутезно. Ну, мені подобається. Мені подобається, блін, магніти, просто всі магніти тут зараз у мене магнітяться. Так, і ось всередині, от мені подобається, що вона таке сірого кольору. Тут теж такий їхній логотип MAONO. Є тут всякі позаду якраз теж Type-C для зарядочки роз'ємчик. Ну ось так, такий, друзі, огляд вийшов. Далі буде продовження, можливо, в цьому відео, можливо, в іншому, в якому я покажу, як вони, ці мікрофони будуть працювати і як в застосунку воно все працює. Все. Друзі, ставимо вподобаєчки. До нових зустрічей, а зустріч буде досить скоро. До побачення. Так, друзі, от зараз я записую звук безпосередньо з мікрофонів MAONO. Вони зараз у мене включені в стерео режимі. Ось один мікрофончик. А ось на столі тут лежить інший. От 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дуже прикольно буде, як воно буде звучати. Зараз воно горить, як бачите, синенький світлодіодик. І тобто це означає, що у нас не підключена система шумодава. А зараз, якщо от натиснути тут, оп, і вона вже зелененьким горить. Причому воно, якщо на одному мікрофоні ви це включили, на іншому теж включається. І що саме класне, що воно показує і на приймачі теж, що зелененьким горить. Це дуже-дуже зручно. Як воно, не знаю, от зараз будемо слухати, як воно з шумодавом. Зараз шумодавом. Зараз я вимикаю шумодав. Тинц. Шумодав вимкнув, і одразу я тут теж бачу, ну дуже-дуже зручно, якщо ти, наприклад, ось так, от як я з руки зараз знімаю, то я все бачу, що включено, якісь де включено. От цікаво, а як включити в одному шумодав включити, а в іншому вимкнути. Тому зараз воно, виходить, на тій прошивці, яка є, воно працює таким чином. Хоча прилетіла прошивка ще нова, але я ще не оновлював.
Так, друзі, присобачив я мохнаточку. Дивіться, виглядає досить красиво, я би сказав. Єдине, що дуже-дуже важко її надівати, і я зрозумів, що її треба, коли туди всовувати в цю штукенцю, в ту дирочку, яка там є, треба, щоб у вас магніт, який там зверху у вас присобачений до цього мікрофончика, його треба зняти. Ви взяли туди, вспихнули, воно легко одягається і все. Єдине, що треба зрозуміти, коли ви одягаєте, що ось тут такий є виступ. Бачите? Ось це, виходить, повинно бути зверху. Тобто ви пальчиком там нащупуєте це, і у вас мікрофон повинен бути наверх. Потім у вас виходить так, що є ці кнопочки тут. Бачите? І нижня кнопочка — це ввімкнення. Тобто ви, коли ви одягаєте цей мікрофон, у вас треба, щоб він був вимкнений. Все. І потім, коли ви в мохнатку цю оділи, присобачили його сюди, на кнопочку натиснули, і одразу, щоб зрозуміти, вона горить чи не горить, оцей теж лайкос, це одразу ви бачите на передатчику, що воно горить. Оце синім, що значить у вас включена. Якщо у вас буде зеленим горіти, то у вас буде шумодавчик горіти.